Чи зобов'язаний військовий надсилати всі свої гроші додому, до дружини? Чому взагалі таке питання? Справа в тому, що досить часто мені скаржаться жінки про те, що їх чоловік, який знаходиться на фронті, надсилає їм там двадцять-двадцять п'ять тисяч, а все інше лишає собі, діває невідомо куди. Ну, відповідно, всі знають, що хлопці у нас за власний кошт купляють засоби і так далі, але все одно там у жінок йде якась калькуляція в голові, що їм з дитиною там не вистачає, а куди все дівається, незрозуміло. Так ось до мене нещодавно було питання по типу, якщо зарплатня – це спільні кошти подружжя, то вона ж має право на половину того, що він отримує, а він їй надає менше чверті. Як від нього добитися і що він порушує її права? Друзі, і ось розумієте, так, дійсно, зарплата будь-кого з подружжя – це є спільні кошти. Саме тому те, що придбано на зарплати і так далі, під час шлюбу вважається спільним майном. Але, ну, якщо брати саме ситуацію з військовими, по-перше, військові працюють не охоронцем в музеї, розумієте? Вони чим ризикують і як отримують свої кошти. Це якби треба враховувати, по-перше. По-друге, якщо жінка не працює, не працює, і вона живе за кошт чоловіка, то ви розумієте, так, це спільні кошти подружжя. Але у нас, наприклад, сімейний кодекс не регулює, як само і хто має вирішувати, як розподіляється і витрачається цей сімейний бюджет. Отже, який можна зробити висновок? Дуже банальний. Хто платить, той і замовляє музику. Тобто, хто заробляє гроші, той і вирішує, як їх розподілити і що виділити на жінку і дитину, а що лишити собі. Хочете більше грошей – виходьте на роботу. Не можете виходити на роботу, тому що у вас дитина, там немає роботи, де ви живете і так далі. Значить, шукайте собі іншого чоловіка, з яким у вас буде взаєморозуміння, скільки треба на вас виділяти грошей. Тому що я більше на це нічого сказати не можу. Мені такий світогляд незрозумілий. Якщо ви живете впроголодь, а чоловік десь ховає ці гроші і так далі, то це вже не стосунки і не сім'я. Є, звісно, жіночки, які зараз понаписують, що їх чоловіки все до копійки їм кладуть на холодильника і на тумбочку, а вони самі всім розпоряджаються, а він тільки на сигарети бере. Ну і це знову ж таки рішає той, хто заробляє, як і скільки йому віддавати.